Дякую. Шановний пане Президент України, шановні колеги, учасники Конгресу, всім доброго дня. В центрі уваги сьогоднішнього заходу реалізація ініціатив команди президента Володимира Зеленського задля пришвидшення регіонального розвитку. Сьогодні будуть виступати і міністри, і Рада реформ, і ми представимо дійсно вагомі, важливі напрацювання, які дійсно дадуть новий поштовх і активізують роботу з регіонального розвитку. Впевнений, що запорукою спільної спроможної держави є самодостатні і спроможні регіони з комфортним середовищем для наших людей. Ми вже маємо гарні приклади реалізації ініціатив програм, які в рази покращили громади, спроможність громад, дали можливість людям жити зовсім в нових умовах. І це, відповідно, посилює наші регіони і нашу країну. Мова йде не тільки про роботу органів влади на місцях, але мова йде, власне, про реформу децентралізації, про отримання широких повноважень для покращення життя громад. Масштабні проекти, які торкатимуться життя регіонів, міст, містечок, матимуть широку географію застосування, аби ефект від них відчуло якомога більше людей. Це якраз предмет нашого сьогоднішнього розгляду. Стосовно напрямків, про які ми будемо сьогодні говорити, це в першу чергу приватно-державне партнерство, яке ми хочемо поширити повноцінно на
Вітаю вас. Сьогодні говоримо про розкриття економічного потенціалу нашої держави, а це безпосередньо залежить від розвитку кожної громади. Система управління територіями базується на поєднанні стратегічного планування і фінансування, і це є ключовим пріоритетом нашої державної регіональної політики. Мінрегіон працює над тим, щоб проекти на виконання державної стратегії регіонального розвитку, а також ініціативи Президента України і уряду у цьому ключі отримали цільове фінансування Державного фонду регіонального розвитку. Зараз на розгляді Верховної Ради України знаходиться законопроект щодо реформування ДФРР. Ключова ідея – створити інвестиційний інструмент для реалізації у регіонах важливих проєктів, зокрема програми Президента «Велике будівництво». Відтак, проєктом пропонується, перше, поступове збільшення обсягу ДФРР з 2022 року до не менше 2%, а з 2023 року до не менше 3% прогнозного обсягу доходів загального фонду проєкту державного бюджету. Друге. Відкривається можливість для консолідації ДФРР ресурсів міжнародних фінансових організацій та кредитних ресурсів комерційних банків, а також коштів технічної допомоги. Третє. Хочу підкреслити, відбір проєктів здійснюватиметься через спеціальну онлайн-платформу. Таким чином буде забезпечено відкриту, прозору та й чесну конкуренцію. Переконаний, що робота щодо реформування ДФРР та його збільшення буде протокольно підтримана сьогодні.
Зрозуміло, що кожен регіон повинен отримати достатнє фінансування для свого розвитку, проте важливо також реалізувати великі знакові проекти, які мають стратегічне значення для держави, для одного чи навіть декількох регіонів. Саме тому ми пропонуємо, щоб кошти фонду спрямовувалися на вперше проекти національного значення, на фінансування державної стратегії регіонального розвитку, ініціатив Президента України та уряду. І друге – регіональні проекти на фінансування регіональних стратегій розвитку, важливих проєктів територіальних громад, і пропорція розподілення вона має таку структуру, як 50 на 50. Наступне наше спільне завдання – створення нових робочих місць та посилення спроможності громад. Для досягнення цих цілей можна використовувати такий інструмент, як індустріальні парки. Ми вже багато про це говоримо. Йдеться про спеціальні території для промислового виробництва. Такі технопарки відкривають можливості для залучення сталих інвестицій. Проте для розвитку мережі індустріальних парків нам необхідно створити інфраструктурні та податкові стимули. Саме тому уряд у співпраці з профільними комітетами розробили законопроект 4416, який надає додаткові можливості для розвитку технопарків декількома шляхами. І я сподіваюся, що найближчим часом цей законопроект буде прийнятий Верховною Радою. Нагадаю, що Україна постійно конкурує за інвесторів, тому крім базових умов, про які я вже зазначив, та сприятливого інвестиційного клімату, держава має забезпечити також податкові та митні стимули. З цією метою вже підготовлено та зареєстровано у парламенті два нових законопроекти, які передбачають звільнення від сплати податку на прибуток на 10 років, звільнення від сплати ПДВ та мита при ввезенні обладнання для виробничих потужностей на території індустріальних парків. Такі органи місцевого самоврядування отримають права встановлювати пільги зі сплати податку на нерухомість, земельного податку та орендної плати. Це місцеві стимули, які будуть доступними для тергромад. Звичайно, для залучення інвестора ми маємо пропонувати більше, ніж наші сусіди, це очевидно. Тому загальним підходом мають бути умови, коли інвестор повертає не менше 30% від загальних витрат по проекту через різні фіскальні стимули. Результат, якого ми прагнемо досягти вже за 3 роки, це мережа з не менше ніж 25 індустріальних парків, і це тільки початок, це тільки перша черга розбудови технопарків в Україні. Для цього необхідно ухвалити 3 відповідних законопроекти, про які я зараз сказав, вже цьогоріч, а також залучити ресурси з різних джерел для розбудови інфраструктури індустріальних парків. Зокрема, цього року вже фінансується створення інфраструктури для 4 індустріальних парків за рахунок ДФРР.
І йдуть підготовчі роботи у 6 майбутніх індустріальних парках. Керуючись нагодою, хочу звернутися до голів тергромад та очільників регіонів із проханням звернути увагу на презентований зараз слайд географічного розташування проєктів індустріальних парків і закликаю активізуватися ті регіони, в яких немає поки жодних напрацювань зі створення відповідної інфраструктури. Ви можете їх побачити на мапі, там ці території позначені. Наголошую, ніхто за вас це не зробить, інвестиції самі собою в регіонах не з'являться. Декілька слів про законодавче забезпечення децентралізації влади в Україні. Це важливе питання, без вирішення якого завершення реформи неможливо. І зазначу такі основні завдання з реформування місцевого самоврядування на найближчий період у межах чинної Конституції. Підкреслюю, що мова йде про поточну редакцію основного закону. Перше. Розмежувати повноваження органів місцевого самоврядування та органів виконавчої влади, а також створити належні матеріальні, фінансові і інші умови для їх здійснення. Друге. Переформатувати місцеві держадміністрації в органи префектурного типу. Для реалізації цього завдання вже зроблено важливий крок, прийнято у першому читанні відповідний проект закону. Очікуємо восени на прийняття закону в цілому. Третє завдання – удосконалити форми міжмуніципального співробітництва громад. Четверте – зміцнити муніципальну службу. П'яте. Хочу додати, що реформа місцевого самоврядування – це перш за все про людей, про їх можливість впливати на розвиток громади. Тому необхідно удосконалити формат залучення жителів до прийняття управлінських рішень місцевого значення. Шостим завданням є визначення порядку розв'язання питань адміністративно-територіального устрою. У Верховній Раді вже зареєстровано відповідний проект закону. Наступний крок – прийняття закону про адміністративно-територіальний устрій України. Подальше реформування місцевого самоврядування вимагає конституційних змін. Вони вже напрацьовані. Після їх внесення розпочнеться новий етап законотворчої роботи для їх імплементації та остаточного приведення нашого законодавства у відповідність до Європейської хартії місцевого самоврядування. На цьому слайді графічно зображено календарний план законодавчої роботи у частині децентралізації до 2023 року, тобто до внесення змін у Конституцію України та після. Ми зможемо реалізувати тільки завдяки об'єднанню зусиль, що сприятиме успішному завершенню реформи децентралізації в цілому. Дуже дякую за увагу, а також за високу оцінку результатів реформи децентралізації в Україні. Дякую.
Шановний пане президенте, шановний голова президії, шановні присутні.
Спершу хочу сказати, що я представляю міністерство, структуру, яка найменше піддається децентралізації, і тут, звичайно, питання контролю за силовими структурами, за правоохоронною системою є одною з найбільших задач нашої спільної, і тут, власне, позиція учасників, всіх учасників Конгресу є також ключовою. Темою мого виступу сьогодні є питання габаритно-вагового контролю. Ця тема постала після масштабної програми розбудови інфраструктури країни «Велике будівництво», програми президента України Володимира Зеленського. І, власне, після того, як мільярди коштів платників податків вкладені і будуть вкладені в українські дороги, постає питання захисту українських доріг. І я хочу сказати, що на цьому тижні була проведена зустріч, і ми досягли домовленості з керівництвом Міністерства інфраструктури щодо того, що поліція долучиться до захисту і збереження українських доріг. Що саме конкретно домовлено? По-перше, відбудеться передача функцій контролю за дотриманням автоперевізниками вимог законодавства та норм на автомобільному транспорті до сфери компетенції Міністерства внутрішніх справ, а саме до Національної поліції. Це стосується і буде стосуватися як міжнародних автомобільних перевезень пасажирів і вантажів, так і внутрішніх перевезень, габаритного контролю, контролю за режимом праці та відпочинку водіїв тощо. Цей етап передбачатиме значну організаційну та практичну роботу і включає і зміни в законодавстві про автомобільний транспорт, Кодекс України про адміністративні правопорушення, Бюджетний кодекс, а також інших пов'язаних нормативно-правових актів. Безперечно, для того, щоб здійснити цю роботу, потрібен аудит матеріально-технічної бази Укртрансбезпеки, про що, думаю, сьогодні буде також сказано, місць проведення габаритно-вагового контролю, стан, потенційна придатність, сертифікація тощо. По-друге, відбудеться побудова мережі і планування низькошвидкісних високоточних майданчиків автоматичної фіксації порушень габаритно-вагових норм. За нашими підрахунками спільними, їх необхідно близько 100. Власне, користуючись нагодою, хочу звернутися до учасників Конгресу. Міністерство внутрішніх справ виступить з пропозицією встановлення або побудови таких майданчиків місцевими громадами за власні кошти. Що це дасть громадам? В першу чергу, це збереження регіональних і місцевих доріг, це пріоритетно. А по-друге, це можливе надходження до місцевих бюджетів. Адже ми плануємо зміни до бюджетного кодексу, де має відбутись справедливий розподіл штрафів, які буде отримувати за ці порушення між державним бюджетом, дорожнім фондом і фондом територіальних громад. Це буде справедливо, і восени такий законопроект з'явиться в Верховній Раді України. По-третє, ми визначили план спільних заходів Міністерства інфраструктури та Міністерства внутрішніх справ по виявленню і попередженню порушень габаритно-вагових норм на найближчий період, період осені, враховуючи збір цьогорічного врожаю.
Виступаючи на цьому поважному зібранні, я також не можу не згадати пріоритетне для мене, як для міністра внутрішніх справ, питання – це посилення безпеки в територіальних громадах. І ключовим проектом тут, я вважаю, є поліцейський офіцер громади, який на сьогоднішній день працює в 368 громадах, але там, де вони працюють, їхня ефективність і довіра показує 70+% довіри до таких структур, до таких офіцерів. У найближчій перспективі ми плануємо поширити цей проект майже на 1000 територіальних громад, підготувавши для цього до 2000 поліцейських. Я закликаю вас, шановні учасники Конгресу, брати активну участь у спільній розбудові ефективного безпекового середовища для наших громад. І наостанок я звертаюся до керівництва нашого сьогоднішнього Конгресу, до президента України з тим, щоб ми, можливо, на базі Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України запланували форум з питань безпеки за участі Міністерства внутрішніх справ цієї осени, щоб ми могли налагодити належний контроль і комунікацію з місцевими владами. Дякую за увагу.
Да, ми прийняли це, і я думаю, що ми восені організуємо такий форум. Обов'язково. Дякую.
Дякую, Денис Анатолійович. І до слова запрошується міністр інфраструктури пан Кубраков Олександр Миколайович, будь ласка.
Доброго дня, шановні пане президенте, шановні учасники Конгресу. Я почув, що на початку було сказано про те, що конгреси мають, перш за все, практичні наслідки, це практичні результати. Ми збираємося не для того, щоб збиратись, тому я побудую свою доповідь швидко в форматі того, що було зроблено з наших попередніх конгресів. Ми вже підіймали тему габаритно-вагового контролю. Якщо не помиляюсь, Олександр Скічко в Дніпропетровську цю тему підіймав. Скажу швиденько, що на сьогоднішній момент вже всі відповідні законодавчі зміни для запровадження вагового контролю зроблені. До канікул Верховна Рада прийняла всі необхідні зміни до всіх кодексів, до всіх профільних законопроектів, тобто ми з 1 жовтня вже зможемо виставляти штрафи в автоматичному режимі. Це перше. Друге, Укртрансбезпека в існуючому вигляді, там, з заробітною платньою там, 4500 гривень, інспектори і так далі. Це ми теж встигли до канікул прийняти відповідні зміни до державного бюджету. І в нас вже є можливість, як тільки бюджет буде зараз вже, законопроект буде опублікований, а він, Кирило показує, що буде опублікований в найближчі дні. Тому ми одразу зможемо, по-перше, найняти додаткову кількість людей там, де це потрібно. А друге, що найголовніше, ми хоча б будемо конкурентноздатні з точки зору заробітних плат, хоча б з Нацполіцією, тому що зараз це просто, воно так не працює, і найняти нормальних людей. Третє, про що говорили, я теж це пам'ятаю, що збільшити кількість в комплексів автоматичного вагового контролю. І дійсно ми додатково 40 комплексів на цей рік плануємо зробити. Тому я сподіваюся, що в кінці року у нас буде 130-140 працюючих комплексів автоматичного вагового контролю. З точки зору підзаконних актів ми теж готові. Ми цього тижня обговорювали з Денисом Анатолійовичем, прем'єр-міністром України, ступінь підготовки підзаконних актів і плануємо до кінця серпня всі акти прийняти, да, на рівні Кабінету міністрів, на рівні Міністерства інфраструктури. Вони вже розроблені. Ну і найголовніше, що хотів сказати, що якщо говорити про децентралізацію, дійсно підтримую пропозицію, що у місцевих громад повинні бути стимули так само захищати дороги, які в них на балансі, і так само я розумію, що ці штрафи, частина штрафів, яку будуть отримувати вони, вони зможуть так само направляти на встановлення комплексів автоматичного вагового контролю на дорогах, які в них безпосередньо на балансі. Про що хотів ще окремо сказати, це перш за все, це запровадження, у нас є постійні проблеми з дозволами на міжнародні перевезення, особливо це відчувають наші області, які мають спільний кордон з країнами Європейського Союзу. Минулого тижня ми запровадили перший крок на шляху в виправлення ситуації з цими міжнародними дозволами. Запровадили систему «Шлях». Це, по суті, платформа, яка дозволить, в чому її суть? Щоб перевізники вже бачать, хто які суб'єкти господарювання, скільки дозволів отримали, що вони з ними роблять, хто їх використовує, хто не використовує, а хто їх купив, по суті, щоб перепродавати. Тому це вже працює, це вже перевізники бачать, вони всі вже зареєструвалися в системі, ми прибрали плату за якісь там незрозумілі бронювання незаконно, я вважаю, що це незаконно була плата, ми брали, да? Більш детально розповість Єгор Прокопчук, а в нас, з точки зору вагового контролю, з 1 жовтня старт, а до цього план є, щоб ми протримались. Дякую.
Дякую, Олександр Миколайович. Дійсно, хотів би ще сказати, що тут присутні все ж таки очільники всіх обласних державних адміністрацій, представники місцевого самоврядування також. Тому я думаю, що